Слава нації! Мова піде про те, як давні русини-українці колонізували землі Європи. Так як давні греки чи римляни колонізували пів Европи, то так було і з давніми русинами-українцями. Так як теперішні італійці та греки знають свою давню історію, то так і ми маємо дослідити та написати для себе свою давню історію. Написати без огляду на наших сусідів, без огляду на те, визнають вони нашу історію чи не визнають. Зазвичай історики подають, що їхнє плем'я, тобто плем'я їхнього народу, десь якось та колись народилося. Потім люд того племені намножився, йому вже стало тісно на тому місці, де він народився, і те плем'я починає займати сусідні землі. Ті сусідні землі зазвичай або були порожніми, або на них жило трохи якихось зовсім диких людей. Ті дикі люди не мали ні роду, ні племені. І мали вони велике щастя від того, що їх бере до себе разом з їхніми землями таке цивілізоване, розвинене і розумне плем'я. Отак писали й пишуть. А як було насправді, про те вже тяжко дізнатися. Проте, мабуть, один тільки Бог і знає. Так римляни посіли чи не всю Европу, Північну Африку та Малу Азію. Потім віддали половину тих земель грекам. Потім ті римляни зменшилися майже до самого Риму. Те саме було з греками, те саме було з німцями, те саме було з русинами-українцями. Те ж саме скоро буде і з Московською імперією, бо всі їхні підкорені народи заговорять власними мовами та потворять собі держави. Стане питання, а хто ж, власне, руський? Тоді оті всі пригноблені кавказці, татари, монголоїдні народи, фіни скажуть: мы не русские, мы сами от них пострадали. Русские – это те русскоговорящие, что сидят на Украине. Они нас завоевали, они нас гнобили, нехай вони і платять. Так воно буде. Але мова тепер не про те. Мова про те, як руські українські племена розходилися в різні боки зі своєї прабатьківщини. Отже, як греки та римляни, то так само і русини-українці народилися, чи виокремилися, намножилися та й почали розходитися в різні боки. У першому віці по Різдву Христовому значна частина волинянів пішла на північ до Балтицького моря. Там вони розбудували міста Волин, Вологощ, Штетин. Згодом опанували славний в нашій історії острів Рюген. Їх шлях можна визначити по містечках та селах із назвою Київ, Київці, Київець. Їх близько десятка на території Чехії, Польщі та Германії. Далі прочитаю коротенький уривок. Уличі разом з тиверцями через Румунію та Молдову потрапили на південь України. Переважна більшість давньоруських племен, в тому числі поляни, затрималися певний час на території сучасної Польщі, але врешті також потрапили в Україну. Шлях тих полян можна простежити за численними поселеннями з назвами Київ, Кияни, Київець, Кийов, що розташовані на території Угорщини, Словаччини, Моравії та Польщі. А місцем їх останнього спільного перебування був край, що тепер називається Малопольща. Тут вони поділилися на полян польських і полян руських, що в V столітті через Галичину подалися до Дніпра і на його березі розбудували нашу столицю місто Київ. Дещо пізніше, і про те ми будемо розповідати нижче, давньоруське плем'я дулібів опинилося на території сучасної Чехії і частково в Галичині. Назви Дуліби, Дудліби і біля Львова, і в Чехії я бачив. А білі хорвати дійшли аж до сучасної німецької Тюрингії і Саксонії. А словени дійшли аж до озера Ільменя. І там збудували собі місто Новгород. З усього цього варто знати, що це переселення тривало не один чи два роки, а багато століть, від першого століття до сьомого століття. І що йшло воно не тільки в напрямі на схід, в чому хочуть нас переконати багато західних істориків, а й на захід. З приводу тих усіх переселень народів, знаний на весь світ історик Адольф Гітлер сказав таке: «Жоден народ не сидить на тому місці, де він народився».
Теперішні кордони постали волею випадку. Тож ми маємо повне право змінити ті кордони, та й почали їх змінювати. Ще він казав, що Бог дав кожному народові стільки землі, щоби тому народові вистачило. А німцям землі вже тепер не вистачає. А Бог же дав, щоби вистачило. Те значить, що хтось у німців відібрав ту дану їм від Бога землю. Відповідно до історії готів, то та дана німцям від Бога земля розташована на південному сході Московської імперії, тобто то землі теперішньої Руси України. Саме за землі русинів-українців відбувалася і Перша, і Друга світові війни. Саме за ті ж самі землі тепер розпочинається і Третя світова війна. Щодо історії готів, то воно, певно, писане спеціально на замовлення німецьких царів, так само, як історія Московського царства, писана на замовлення московських царів. Тож, дороге панство, ми маємо дослідити та написати власну історію для себе, без огляду на писанину наших сусідів, та маємо поставити на місце всіх наших сусідів та покласти край тим війнам чужинців за нашу землю. На цьому, пані та панове, дякую за увагу. Слава Україні!